Всім привіт, друзі! Ви на каналі Stas два Прода. І сьогодні у нас розпаковка нового яйця. Давайте будемо його розпаковувати. І... Ага, тут дивіться іграшка. Йо! Тут. Той самий зомбак, тільки інший. А він інший. Він, е, він з такими мозгами. Зараз понесу попередній раз. Який зараз. Мені ще раз зомбак попався. Дивіться. А вони різні. Ну і ложка. Отакі у нас іграшки, друзі. А от що зараз перебиває російською мовою, а нічого. Е, дивіться, от і от. Все, друзі, кому сподобалося відео, то ставте лайк, підписуйтесь. Всім па-па-па.